в тебе є можливості, які ринок дає от зараз. Да? Допустим, там нефть дуже сильно провалилась, газ дуже сильно провалився. Ти розумієш, що, ну, якщо у тебе там якийсь там є капітал на якихось там акціях і так далі, довгострокові, да? Але ти розумієш, що зараз от ціна на газ, вона дуже сильно низька, і не використати цей момент для того, щоб заробити, це може бути, да, пшениця, газ, ну, неважливо, який інструмент, да?
Угу. Пшениця, газ, нафта.
От тобі треба тримати оцих 30% для того, щоб ти от міг оці от активи, якісь, які от даються в момент, які становляться активи, які становляться специфічними, да, які дуже сильно провалюються чи дуже сильно виростають, те же саме какао вспомни.
Актуальне в ринку зараз.
От недавно був там неурожай, да, в Африці, і от какао просто, ну, там злетіло просто в космос.
Угу.
І ти дивишся, просто там ціни такі, що, ну, просто капець якийсь.
Угу.
І
Я, до речі, про це розповідав клієнтці, а вона каже така: блін, так я ж кондитеркою займаюся, я думаю, чого шоколад так подорожав?
во, бачиш, типу, то есть фішка, що якраз в чому? Фішка в тому, що оце в тебе якраз оцих от 30%, це якраз для того, щоб ти такі моменти не просто дивився на них, ну, виросло, а, типу, а для того, щоб ти міг реально їх використати для того, щоб заробити можна було.